Всім привіт, я всіх вітаю, хто до мене зазирнув сьогодні. Вже неділя, от, треба вже їхати додому скоро. От. Практично мало чого я зробила. От, ну, щось зробила. Трішечки у нас вчора була дуже сильна гроза, два рази. Один раз в день, один раз вже був вечір. Дуже так гриміло. От, прийшов дощ, але все-таки ж не такий якийсь потужний. Якось воно лісом-лісом, боком-боком пройшло і пішло туди на Київ, ця гроза. От. Ну, з іншого боку, а, а тут, а хмара була така, що страшне. Я тут бігала, як скажена, побачила цю чорна була така хмара. Я вже бігала, все закривала, бо думала, якщо град якийсь, щоб дуже сильна спека така була. Буває таке, град піде і все виб'є. Боже, я вже бігала, тут все позакрила, позакрила. А тут була гроза, да, гриміла, але і десь так не дуже близько. Я ж кажу, був дощ, але якось він так не такий вже був і потужний. От. А зараз сьогодні просто сауна. От, ну, я нічого не можу робити, бо сауна. О, так що ось такі справи. Ну, півонії дуже швидко все якось так, все. Отой червоний вже нема. Дуже виїдають її. Ну, завжди оці зелені, де як вони називаються? Якісь броненосці. Оце. Ну, вони дуже люблять і троянди виїдають. Я навіть не знаю, як з ними боротися, скільки я читала літератури, чим можна поприскати, щоб вони, щоб якось захистити рослини від, від них, квіти. Я навіть не знаю, чесно вам скажу. От. У нас їх просто стільки, а юку, боже, юки, вони просто, ну, да, це таке. Не встигнеш подивитися, роздивитися ці квіти, от, радієш кожної цієї квіточки, а воно їх вижирає і все. Ну, це така, таке життя. Ну, все ж таки, <laughs> оце, що вціліло, я повезу мам, мамі, зріжу все-таки на букет, повезу мамі, да, хай вона хоч порадіє трошечки, бо вона щось мене так щось погано себе почуває, що страшне. Так, ну що я вчора? Вчора я була прополка, так як пішов дощик, після дощечку, і, звісно, я вже прийшла і цибульку, і чесничок, оце, бачите, прополола. От, і прополола свій, свій нещасну цю морквочку. Трішки так пройшла, щоб хоча б вона була видна. Бачите, бурячок взагалі такий лиси, лисенький в мене, такий лисий цей рядок. Ну, нічого. Е, Валюша, там моя підписниця, мені писала, що можна ще посіяти. Ну, я, Валь, не буду цим займатися, бо, ну, це просто <laughs> вже нема часу і нема сил це все підсіювати не буде. У мене і семян, до речі, насіння немає взагалі. Оце вже що є, то моє. От.
А все, все, що не буде, все купимо. От, кабачки, слава Богу, є. Ну, я вже показувала, кабачки показувала. От, вже косить знов треба, вже наступного раз приїду, вже і косить треба. Це таке. От, огірки дуже гарні, огірки дуже гарні. Я їх підживила, пішли в зріст. Оце я надія на огірки. Ну і посіяла я сьогодні, от це єдине, що я, в мене немає е, кропу. Ну, е, без нього ж, знаєте, вся консервація піде і все, і все ці ж, це треба кріп. Де його тут брати? Бачите, ніхто зараз, оце мої сусіди, ніхто городів зараз не робить, це треба бігати десь в когось випрашувати цей кріп. Тому посіяла хріп, кріп. Надіюсь, що піде ще дощі, полють і він зійде. Отут посіяла, всі чорнобривці тикнула, рукола в мене була така, знаєте, багаторічна посадила і оцей кріп посіяла. От, що ще? І ось тут кріп посіяла, таку зробила діляночку. Маленька така грядочка, оце зробила, да? Ну і вчора ще е, прорядила е, теж після дощу оце цибульку. Бачите, як вона? Це цибулька, оце весняна моя, основна моя цибуля. От, бачите, як вона, яка вона. Я і підживила її, правда, вчора вже. Ну, це вона від холоду так постраждала, бо я дуже рано її висаджую завжди. Ну і все, картоплю не встигла, оце прориваю трішечки, ну нічого, хай стоїть вже наступного тижня. От трішечки прийшла, я ж кажу, стоїть така спека, що неможливо тут просто знаходитися. Це треба дуже рано вставати і йти от просто от тупо на прополку, отак от. Ну все, і сьогодні вже уїжджаю куди все, нема часу. Ну ось так все залишається, полуничку зберу, поїду. От зараз хочу піти, все ж таки візьму тачку, піду туди до річки і нарву крапиви, і все ж таки зроблю собі оце під підживлення, підкормку цю зроблю. Ну і все, бадяку таку налю. Ну і буду потихеньку збиратися. Зараз піду на річку купатися. Ось бачите, я тут біля річки вже. От, е, отакий, бачите, в мене така, отакий, я не знаю, яка така косилочка невеличка, вже стара, треба нову купити. Вона, до речі, дуже гарна. Вона мені так, мене так виручає завжди. Оце я тут, бачите, яка тут крапивка чудова. От. Це ще не річка, це в мене місток, чи це колись тут була велика річка дуже, а потім меліорація, оце її сушила, це оце відводний канал. Це, бачите, в мене ем, такий місток через цей відводний канал. Річка трішки далі. Зараз я оце нарубаю крапиви і йду купатися, вам покажу річку. От бачите, яка трава, це я йду вже до річці. У мене тут близько дуже, у мене дві хвилинки. Але чому це я хотіла оцю акумуляторну косу собі купити, бачите? Щоб отут хоча б трішечки собі тут скошувати, бо Ну, це така, <laughs> таке. Оце так я зараз іду. От, я вдягаюся, повністю йду в штанах. Тут дуже, до речі, в нас оце, е, завжди росте оце м'ята, перечна називається. Дуже класно. Я її завжди збираємо, сушимо. О, Боже! Оце запах, так запах. От, і я виходжу оце на свою річечку. Вона маленька. От. Але я тут купаюсь. У мене тут, бачите, побудован такий, як сказати, настіл такий. Оце єдине, що це я дуже вдячна своєму колишньому, що він мені оце побудував. Ну, в мене ще до нього е, був, ну вже нема в мене історичних таких фото. Е, колись я сама робила. Я була молода, і я сама собі робила. Ой, це було, була в відпустці цілий місяць, цілий місяць тут робила. У мене був теж, до речі, гарний настіл. Але він в мене був такий вузенький, вузенький такий, трішечки. А він же мені побудував оцей такий гарний настіл. Тут в мене ліжачок лежить, бачите? Тут в мене, ну, вже колись показувала, <laughs> хто зі мною давно. Там в мене е, це і милко, і мочалочка. Я тут купаюся, я тут миюся. От, і кожен ранок я біжу сюди купаюсь, коли вже погода, коли вже літо, коли тепло, кожен ранок. Да, вона така е, не дуже, може, хтось скаже, не дуже чиста, але мене вона повністю влаштовує. Он рибки плавають, краснопірочки. От, оце я все вичищаю, це така травичка, вона не дуже противна. От, я підчищаю, коли я у відпустці. Отут, бачите, в мене сходинка така. Це він, він зробив, да, це Сергій, це надо, це, це, да. Це він зробив, це я дуже вдячна. От. І оце я тут купаюся. Це моє місце щастя, я його називаю. Я повністю тут гола купаюсь, от, тут нікого нема, в мене завжди на роботі питають, як ти гола, як хтось вискочить. Ну хто тут вискочить? Подивіться, тут крім мене <laughs> на цю річку, тут, от, щоб так купатися, купаюсь, щоб ви розуміли, тільки я одна і моя сестра, вона на тому кінці живе. Отам в неї теж така річка. В неї вона купається, я більш ніхто, вам чесно скажу. У мене оце тут таке все затишно, тут так гарно, тут можна посидіти, можна щось тут покласти таке м'якеньке, полежати навіть. От, тут чудово, просто чудово. Так що я буду зараз купатися. Боже, люди добрі. Офіційно заявляю, купальний сезон відкрито. Це було неперевершено. Я вже викупалася. Бачите, в мене тут мочалочка, мило, боже, боже. О. Я повністю гола, повністю себе голу я показувати вам не буду, вже вибачайте. <laughs> Але оце знов згадала оцю, згадала свого Сереженьку. Це він молодець, да? Він мені це побудував, це йому велике дякую. Низький уклін вам, Сергій Батькович. Але ж <laughs> просто момент такий, який чоловіки все ж таки бувають, ну, вибачайте, придурки.
Значить, що він мені тут казав? Оце, бачите, я тут миюся, да? І оце мило, да? Я миюсь тут, мочалку, все, і це мило. А він же його зробив, а воно ж таке жадне було, жадне страшне. Він, він тут ніколи не купався. Да, він приходив тут, сидів зі мною, але він не купався. Ну, це не царське діло, знаєте, купатися от в цьому, він казав, лайні. Ну, це тільки я можу, а він ні. Ні, ні, ні. От, і він мені оце за це мило. Бачите, оце отак я помилася, да, і це мило тут залишається. І його оці жадібності, йому було жалко оцих дошок, да, і він мені завжди казав: а ти, ти моєшся? А ти, ти моєшся? От ти оставляєш мило після себе? Оставляєш мило після... Дошка пропаде, дошка, вона не буде така гарна. А він її покривав якимось червоним таким, я не знаю, якийсь. Бачите, воно від сонця вже чи червоне пішло, не від, від мого мила. А воно просто <laughs> з, з роками пішло це червоне. Він спочатку такий червоний цей настіл, да, він якийсь... Ой Боже, і він всирався за це мило, що я оце... Я йому казала: Сережа, да господи, да скільки того життя, яке мило, яка дошка, нема нічого вічного, тільки ця природа. Ми ж всі, не... Це я вам просто, знаєте, <laughs> я прийшла, це згадала цю історію. Зараз я помилася і думаю, треба ж змить мило, бо Сереженька буде ругатися. Отак треба милко за собою змивати. Ні, ну я сміюсь. Милко треба змивати. Я згодна, він правий. Все, дівчата, я щаслива. По-перше, що нема Сереженьки, і по-друге, що я купаюсь. І що я жива, і тут знаходжуся в цьому місці. Це для мене, я вже казала, це вже місце райське. Райське. Вчора, до речі, я теж ходила, купалась, купалася, і там не було в мене під рукою телефону. Прямо з-під ніг в мене вискочила така косуля. Гарна така, я не знаю, косуля вона називається, рижа така, така, знаєте, аж помаранчева така, молода така, і так по, і цими копитами, і так бум-бум-бум-бум-бум побігла. Оце б засняти таку красу. Оце, оцим я насолоджуюсь. І вам того ж бажаю. Насолоджуйтесь життям. Кожної миті, кожної секунди. От сьогодні зараз, от сьогодні зараз я викупалася, да, помилася, і я абсолютно щаслива. От абсолютно щаслива. Не дивлячись на те, що відбувається. Да. Але, ну, треба відключати. Іноді мозок треба відключати. Оце я вам раджусь. Раджу, купайтеся, доглядайте за собою, любіть себе, любіть природу і насолоджуйтесь.